Привіт! З вами знову я, Юрій Пілінкевич, власник туристично-інформаційного ресурсу Any Type Tour. В мене для вас хороша новина. Ми опублікували перший мобільний додаток до нашого ресурсу. Власне, це аудіогід по Львову. Його ви можете завантажити з нашого сайту. Що ви отримаєте, завантаживши наш додаток? Перше – це велику кількість інформації на туристичній мапі міста. Більше 1000 маркерів, близько 100 з них туристичної направленості, велику кількість текстової та аудіоінформації до кожної пам'ятки. Друге – це простота використання. Ви завжди будете знати, де ви знаходитесь і які пам'ятки вас оточують. Без жодної лишньої інформації. Все інтуїтивно просто. Третє – це швидкість. Один клік, і наш аудіогід познайомить вас з пам'яткою, що знаходиться поруч з вами. Таким чином, ви отримаєте інформацію там, де вам це потрібно, і тоді саме, коли вам це потрібно. Ще одна важлива властивість нашого аудіогіда – це масовість. Наш додаток буде одинаково важливий і для гостей міста, і для львів'ян. Чи, може, львів'яни думають, що все знають про місто? П'яте – це індивідуальність. Ви можете користуватися як нашими аудіоекскурсіями, так можете створювати свої власні. Ви можете їх запам'ятовувати і користуватися тоді, коли вам зручно. І шосте – це багатомовність. Весь наш контент представлений українською, польською, російською та англійською мовами. Це перша версія. Ми будемо дуже вдячні вам за ваші відгуки та пропозиції. Ми створили цей додаток для вас, і з вашою допомогою ми його зробимо ще кращим і ще більш корисним. Ми плануємо щомісяця випускати оновлення і дуже розраховуємо на вашу допомогу. Ще одна дуже важлива річ. Ми випустили наш додаток в безкоштовній і платній версії. Платна версія відрізняється від безкоштовної наявністю великої кількості аудіоінформації, абсолютно всіма нашими аудіоекскурсіями, а також можливістю створення власних екскурсій. Якій саме версії віддати перевагу, обирайте самі. Отже, ми не обмежуємо вас ні в часі, ні в грошах, ні в просторі. Завантажуйте наш аудіогід. Він створений для вас. Користуйтесь. До зустрічі!